Доброго ранку всім, друзі. Ось таке оновлення до нас залітає. Peugeot чотири тисячі сім. Повний привід, сім місць, два і два дізель. Тільки з Європи. Гарненький стан на механіці. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Зараз будемо мити, фоткати і в продаж. І ще одна машинка Peugeot, кажу, Peugeot. Mercedes чотириста сорок сім, вісімнадцятий рік, в чорному кольорі. На гарних дисках, класна оптика. Виглядає просто шикарніше. І він у нас пасажир. Хто собі шукає сімейний автомобільчик, дивіться, три окремих місця ззаду, два посередині з підлокітниками. Ну і спереді два місця. Також є підлокітники, у нас автомат, мультикермо, камера заднього огляду. Дуже нарядна, гарна тачка. Хто собі шукає такі автомобілі, ми знаходимося місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. Працюємо без вихідних, є такі послуги: кредит, лізинг та трейд-ін. Всім гарного дня, до зустрічі!